Незалежність точно не впала, як сніг на голову. Коли ми зрозуміли, що нам потрібні будуть ці сюжети, пов'язані з Червоною рутою, то я зателефонував пані Ларисі Бурдій в наш архів, в нашу відеотеку. Я кажу: пані Ларисо, а що у нас є по Червоній руті? Ми ж транслювали, українське телебачення транслювало практично все те, що, власне, тут в Чернівцях відбувалося. Пане Олександре, у нас є все. Деякі моменти вони розписані не поденно, а похвилинно. Тобто, коли йдеться про 24 серпня 91-го року, то динаміка тих переговорів, які відбувалися в Верховній Раді, як в сесійній залі, так і за лаштунками, в кулуарах, вона настільки драматична і вона настільки фантастична. Це насправді фантастичний приклад того, що українці цього разу не тільки не втратили можливість. 24 серпня 91-го року українці побачили можливість там, де інші, можливо, б і не встигли. Переді мною був океан інформації. Бери, що хочеш, але маєш тільки 7 відер. Тут мені дали цистерну, але океан лишився океаном. Тобто, іншими словами, на цьому матеріалі, який лишився за межами палітурки цієї книжки, можна написати ще 5, 7, 10 книжок.